Привіт! Я вчуся в ХПІ на кафедрі програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління за освітньою програмою 121 «Інженерія програмного забезпечення з інноваційним кампусом». Минулого навчального року я ділився своїми враженнями від проходження марафону для вступу до кампусу. І це справді було чудово. А зараз моє задоволення від навчання зросло ще більше. Спочатку ми отримали можливість у рефреші своїх знань, отриманих з марафону. По-друге, ми реалізували свою власну бібліотеку, вивчаючи стандартні функції за допомогою їх написання з нуля. Це я вважаю дуже правильним підходом до вивчення нового матеріалу, оскільки він дозволяє не лише опановувати, наприклад, нову функцію з певної бібліотеки, а й одразу застосовувати її на практиці та побачити, як вона працює під капотом. Часто нам доводиться шукати певну додаткову інформацію, що розвиває навички шукання в інтернеті та інтуїтивне орієнтування в пошуковиках, що, безумовно, знадобиться при роботі у майбутньому. Та по-третє, нещодавно я робив завдання, де знаходив найкоротший шлях між островами. Під час виконання цього завдання я вивчив багато нових алгоритмів, які застосовуються у побудові маршрутів, подібних до тих, які використовуються у Google картах. Тому виклики у кампусі не лише захоплюючі, а й дуже актуальні. Більше цього, всі умови до завдання сформульовані чітко, що дає змогу легко зрозуміти ТЗ та почати проєктування та розробку програмного забезпечення. Незабаром я візьмуся за наступний виклик, який виконується у команді, що є невід'ємною складовою у роботі в ІТ-галузі. Поза межами інноваційного кампусу є багато важливих та корисних предметів, до яких викладачі ставляться професійно та з душою. Отже, абітурієнти 2024 року. Я б радив цю освітню програму, але окрім цієї варто врахувати інші унікальні та надзвичайні програми на нашій кафедрі, тому бажаю тобі правильного вибору.